Оце наша влада, оце наш обов'язок іти і говорити людям, якщо ти визнаєш себе грішним, якщо ти визнаєш Ісуса Христа Сином Божим, який помер за твої гріхи, тобі прощені гріхи. І навпаки, якщо людина каже, та я, я не такий грішний, та в мене не треба прощення, я начебто не такий поганий, тоді ми, як церква, і будь-хто з нас може сказати, тобі не прощені гріхи. Ти ще, все ще не прощений, і це наша влада свідчити людям, що людина, яка цього не визнає, гріхи її не прощені, вона досі в своїх гріхах. І це наша влада, і це ми маємо чітко розуміти і усвідомлювати, що влада прощати гріх тільки у Бога, тільки Він. Тільки гріх кожен із нас робить проти Нього, і тільки Він може його простити. А ми можемо це свідчити і казати людям в цьому світі. Якщо ти визнаєш, тобі буде прощено. І остання тема, на яку хотілося б ще звернути трошки увагу, я написав «Хома невіруючий». Знаєте, чули, чули таку фразу, часто в світі кажуть, що ти поводишся як хто? Як Хома невіруючий. Ти щось там не довіряєш, да, чи ще щось. І це, це, на мою думку, це незаслужене таке, незаслужений такий ярлик, який повішали на Хому. Ми бачимо, що коли Ісус Христос з'явився своїм учням, Хоми не було там. Але що Ісус Христос перше зробив іншим учням? Показав рани. Каже, дивіться, пощупайте, потрогайте. Пам'ятаєте, раніше, коли Ісус Христос явився Марії і каже, іди сповісти братам. Що брати сказали? Вони не повірили. Каже, та не може таке бути. Вони так само, кожен із них так само були невіруючі до того моменту, поки не пощупали Ісуса, поки не доторкнулися до Нього, не, не побачили Його, Його воочію, вони так само були невіруючі. І Хома просто скептик такий, який каже, Хома, один із дванадцяти, званий Близнюком, не був із ними, коли прийшов Ісус. Тоді ж учні йому, е, тоді ж інші учні розповіли йому, ми бачили Господа, та він сказав, поки не побачу його власними очима, його руках ран від цвяхів, не вкладу мого пальця, не потрогаю ті рани від цвяхів, не вкладу його, е, свою руку в його бік, не повірю, поки я не доторкнусь, не пощупаю. Справедливе зауваження. Це дуже, дуже, дуже справедливо, скептичне ставлення, тому що інші були такі самі. І знаєте, я почав розмірковувати, ну дійсно це несправедливо, всі, всі вони такі самі були, вони так само не вірили, поки не пощупали. Але знаєте, чомусь Іоанн записав оці слова, записав конкретно, що він сказав, що мені потрібно, щоб повірити, які докази мене переконають, і тоді я повірю. І Іоанн записав дослівно. І знаєте, я почав розмірковувати, як ви думаєте, на вашу думку, скажіть, чи буває такий скептицизм або недовіра, чи буває вона взагалі корисна? В яких випадках?
Щоб не бути наївним, довірчивим, коли шахраї. Згодні, що коли людина досить скептична, коли їй там приходить повідомлення, да, там, перейди по силочці, або якийсь номер дзвонить і кажуть, ой, ми ваш банк, е, дайте нам пін-код, будь ласка, бо там з вашої карти щось там знялося. Коли людина скептична, вона скаже, ого, почекай, я ж знаю, який порядок має бути, так, так воно не буває. І людина покладе трубку. Якщо вона скептична, якщо вона правильно ставиться до речей, коли там приходить якесь повідомлення, мені якось прийшло від дружини мого брата. Ой, Сережа, привіт, а можеш, будь ласка, мені скинути там щось там шістнадцять тисяч гривень? Ну я, як, я, я знаю її, я знаю свого брата, що вона б ніколи не написала мені е, по, по, поза очами брата. І я розумію, що це. Я розумію, що її взламали, я пишу брату, він каже, та ні, взламали, всім, всім прийшло таке. Розумієте? І оцей скептицизм, він буває корисний. Він буває, це, це нормальна реакція, коли людина трошки ставиться з недовірою, їй, їй потрібні якісь факти. Знаєте, я почув свідоцтво в соціальних мережах листав і побачив, і частіше і частіше мені стали попадатися свідоцтво одного відомого, ну він відомий в вузьких кругах, його звати Лі Стробел, він американський, зараз вже християнський автор, але колишній журналіст-розслідувач. Він був колишнім атеїстом, але після навернення жінки до Христа він повірив у Бога. Що мається на увазі? Була сім'я Стробелів, чоловік і дружина, вони були атеїстами звичайними, жили своє спокійне життя. Він був досить успішний журналіст-розслідувач. Це дуже специфічна така професія. Журналіст, який займався саме розслідуванням якихось певних подій або спростуванням якихось речей. І його задача була шукати факти, шукати докази, шукати спростування. І він був дуже хорош в цьому. Він був, він публікувався в дуже відомих американських журналах. Так от, оцей Лі, його дружина, в певний момент свого життя вона увірувала в Бога. Вона почала ходити в церкву, вона віддала своє життя Христу. А він, його спочатку це не турбувало, але потім каже дружині і сам собі каже, почекай, ну це ж, ну це ж вигадка, це ж історія, це ж, це ж якісь забобони, там ще щось. І він каже, сам собі каже, ну я ж майстер в цьому, щоб розслідувати якісь або спростовувати якісь деталі. І каже, я почав сам собі шукати, щоб переконати дружину, якісь докази, факти, спростування, що Ісус Христос не воскрес, що вся релігія і вся віра в Христа – це, це все казки. Він каже, я щиро почав шукати докази. І пройшли роки, і він сам увірував в Ісуса Христа. Він знайшов безліч доказів того, що Ісус Христос воскрес із мертвих, що і, і віра вся має сенс. Він знайшов дуже багато доказів. І він на сьогоднішній день являється християнином, він їздить по світу, дає інтерв'ю і, і, своє, і євангелізує ті факти, які він знаходив, те, що його переконало і переконує багатьох багатьох ще атеїстів. І ще одна дуже цікава історія, я про неї почув. Сер Лайонел Лаксу, це видатний гаянський адвокат, дипломат, який в тисяча дев'ятсот дев'яностому році увійшов до книги рекордів Гіннеса як найуспішніший адвокат у світі. Найуспішніший адвокат у світі за те, що двісті сорок п'ять поспіль виграних справ. Він був адвокатом, який захищав тих, кого звинувачили у вбивствах. І от у нього двісті сорок п'ять поспіль справ. Він був надзвичайно е, толковим адвокатом, який займався розслідуванням, який займався пошуком доказів, пошуком е, якихось е, виправдання. І він був, він був невіруючий. І от коли він досяг такого дуже високого рівня, він вже навіть був, по-моєму, е, е, радником королеви Єлізавети, йому якось запропонували, кажуть, ви от такий видатний адвокат, ви майстер просто в пошуках якихось доказів. Чому б вам не зайнятися спростуванням того, що християни називають Ісус Христос воскрес? Запропонували йому виклик, каже, якщо ви можете доказати, докажіть, що Ісус Христос не воскрес. І він прийняв цей виклик. Він почав займатися цим дуже ретельно, дуже, дуже щепетільно. І ось його цитата, що він каже. Це його, його слова. «Я провів роки у вивченні доказів Воскресіння. В юридичних термінах доказів більше, ніж достатньо, щоб довести це в суді». Це каже найуспішніший адвокат у світі. Каже, доказів того, що Ісус Христос був мертвий і воскрес, більше, ніж достатньо, і це можна довести в суді. І ще одна його дуже відома цитата, це теж також він каже, «Я скажу без вагань, що Воскресіння Ісуса Христа є одним із найкраще задокументованих фактів в історії. Як адвокат, я з багаторічним досвідом оцінки доказів можу сказати, це правда». Людина стала християнином, і сьогодні, і тоді вже, коли він став християнином, він багато зробив роботи в тому, щоб їздити по світу, євангелізувати, проводити євангелізаційну роботу. І він доказує людям, що Ісус Христос і тих доказів, які є, достатньо багато, щоб сказати, що це правда. Ісус Христос був мертвий і воскрес. Повертаючись до нашої історії, до Хоми, можна, можна також зрозуміти його, чому він був скептичний. Він не бачив, він не відчував, але він каже, мені треба побачити, я, я маю побачити ці рани, побачити Ісуса, доторкнутися до них, е, вкласти руку в, е, в його рану. Навіть один відомий італійський художник, по-моєму, Мікеланджело, і багато різних інших писали картину на цю, на цю, на цю подію, коли Фома кладе руку сюди, сюди в рану.
Повертаємося до цієї історії. двадцять шостий вірш. Через вісім днів, пройшов тиждень, на наступну неділю, знов були всередині будинку його учні, і Хома з ними. Прийшов Ісус крізь замкнені двері, став посередині і сказав: «Мир вам». Потім каже Хомі, сразу він з'являється, каже: «Мир вам», підходить до Хоми і каже йому цікаві слова. «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку, і не будь невіруючим, але віруючим». Ісус, коли Фома сказав, що мені потрібно для того, щоб повірувати, Ісуса тоді не було. Він не був присутній при цій розмові. Але Ісус, коли приходить до Хоми і каже йому саме те, в чому він потребував доказів. Саме того, що, що могло його переконати. Він не був невіруючим, він був скептиком. Мені треба докази, мені треба пощупати. І Ісус приходить і дає йому саме те, в чому він, чого він потребував. Саме те, що, що, що його могло переконати. Як ви думаєте, от уявляєте цю ситуацію, як ви думаєте, Хома потрогав його рани? Хома вставив руку йому в підребра? Він казав, поки я не вкладу, не потрогаю його руки, поки я не побачу, поки я не пощупаю, я не повірю. Коли з'являється Ісус і каже, на, пробуй, трогай, щупай, немає жодного доказу, що Фома доторкнувся до Ісуса. Наступний же вірш, у відповідь Хома сказав йому, Господь мій і Бог мій. Це дуже сильні слова. Якщо їх перекласти на іврит, це дуже, дуже одне із перших визнання серед апостолів, хто визнав Ісуса як живого Бога Яхве. Він каже, ти мій Бог Яхве. Ісусу він каже. І каже йому Ісус, тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, але повірили. І знаєте, це дуже, дуже цікаво, що Фома, Господь його не звинувачує. Це було справедливо, тому що ті учні побачили, пощупали і тільки тоді повірили. Хомі треба було теж, бо він був скептиком, йому треба було пощупати. Але він так і не пощупав. Йому було достатньо побачити Ісуса і визнати Його найвищим ім'ям, ім'ям Бога, яке євреї майже не, ви, не, не вимовляли. А він каже, ти мій Бог Яхве. І знаєте, що, що ця історія, що, що цей епізод для нас може сьогодні значити? Сьогодні кожен із нас може проходити якісь отакі, знаєте, недовіру, якийсь скептицизм, а чи це так, чи це не так.
Знаєте, я дивлюся одного євангеліста, і його місія, він в Америці, його місія, він їздить по країні, по університетах і спілкується зі студентами. Зі студентами спілкується на християнську тему, він їм доказує, що Ісус Христос є, є Бог. І знаєте, багато студентів ставлять різні запитання. І от його якось журналіст спитав, каже, яке саме таке, от, що вас найбільше турбує? Він каже, найбільше мене турбує, що коли зустрічаються студенти, атеїсти, вони себе так називають, я, я атеїст, я не вірю, що є щось після смерті, я не вірю, що є якась вища сила, вони кажуть, я не вірю. І каже, я в такий момент задаю йому питання. Якби були неопровержимі докази того, що є Бог, якби було щось таке, щоб, що ти не оспориш, ти б тоді повірив, що Бог є? В більшості випадків такі студенти кажуть, ні. Що це означає? Що людина, яка не хоче вірити, вона не шукає істини. Вона шукає виправдання своєму гріху, своєму гріховному образу життя. Їй не треба докази, вона не шукає доказів, вона просто хоче бути впевненою в тому, що я, я переконаний, і все, вона не шукає істини. Хома був не невіруючим, він був, він шукав істину. Так само, як і більшість людей сьогодні можуть бути непереконаними, можливо, десь сумніваються в якихось, в якихось речах. Цікаво, що Господь являється йому і каже, на, те, що ти потребував, на тобі. Ти не, ти не був переконаний, але питання в тому, з яким серцем людина шукає цієї відповіді. Чи людина шукає істини? Майже кожен свідчення, яке я чув, коли людина щиро шукає істини, не виправдання свої, своєму гріховному життю, а яка людина шукає істини, шукає Бога, Господь, покажи мені, я шукаю, але я не впевнений. Кожен раз, я чув багато свідчень, кожен раз, коли людина шукає, Господь дає йому свідчення. Господь дає йому знаки. Я знаю, і, і надзвичайні чудеса бувають, коли людина шукає Бога, молиться до Бога і чує голос Божий. Повертається, нема нікого, але чує, як Господь звертається до неї. Я, я чув свідоцтво, коли Господь торкався людину, людина прийшла, кається, Господь каже, покажи мені, я сумніваюся. Хтось торкається, повертається, нема нікого. Коли людина щиро шукає істини, Господь завжди з'явиться. Господь завжди, коли людина шукає істини, не просто скаже, ну Господь, ну що, покажи мені. Коли людина щиро шукає, вона завжди знайде. І надзвичайно розумні люди, і ті знаходили, якщо вони були щирі в своїх переконаннях, щирі в тому, що вони шукають істину. І дуже цікаві слова, апостол Іоанн закінчує цей розділ, двадцятий розділ, тридцятий вірш. Цей автор пише, багато інших чудес зробив Ісус перед своїм, перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. Але, а це було написано, щоб ви, я, кожен із нас повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб вірячи життя мали ви в Його ім'я. Ці свідчення – це як документ. Ці, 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 наша Біблія – це як документ. Жоден ще не зміг спростувати Біблію як щось не, не варте довіри. Кожен, хто досліджував Біблію, хто шукав це, кожен знаходив відповідь, що це є надзвичайно важливий і правдивий документ. І ці слова були написані для нас, щоб ми сьогодні мали тверду віру, тверде переконання, що Ісус Христос є Бог, і ми маємо це говорити, ми маємо це свідчити, показувати людям, показувати, що прощення і, і, і життя, і воскресіння тільки в Ісусі Христі. Підводячи підсумки, що можна сьогодні сказати з цього утривку? Перше, що кожному із нас в певний період життя треба мир. Той мир, який, який турбує, який відсутній, який, якісь переживання. І кожному із нас треба, щоб з'явився Ісус і сказав: мир, мир тобі. І тільки Він може його дати, тільки Він. Ніяка інша подія, ніяка інша людина не дасть тобі того миру, тільки Він. Друге, якщо сьогодні ми думаємо, що хтось може мені простити гріхи, якщо ми думаємо, що сьогодні треба піти до когось і сказати, хай Бог мені простить, це тільки твоя і Бога справа. Якщо ти визнаєш, що Бог, Ісус Христос, є Бог і помер за мої гріхи, а я грішний, тобі я можу сьогодні заявити, тобі прощені всі гріхи. І забуті, прощені і забуті. Якщо ти це визнаєш в своєму серці з Богом. Якщо сьогодні ми в чомусь сумніваємося, якщо сьогодні щось, щось нас турбує, десь недостатньо мені доказів, шукай. Шукай щирим серцем. Якщо ти щиро шукаєш істини, ти завжди її знайдеш. Господь сам тобі явиться, якщо тобі треба буде. Але якщо ти щирий в своєму пошуку. Амінь. Нехай нас Господь благословить читати, досліджувати Боже Слово, свідчити далі. Люди в цьому світі потребують цього спасіння. Люди в цьому світі потребують цього миру, який може дати тільки Ісус Христос. Ми маємо це говорити, ми маємо сьогодні казати, що тільки вихід в Ісусі Христі. Прощення гріхів тільки в Ньому, тільки Він може їх дати. Давайте ми встанемо, пропоную, щоб ми помолилися, щоб Господь закріпив ці слова в нас, і щоб ми могли далі йти і нести їх в цей світ. Батько наш Небесний, дякуємо Тобі, Господь, за Твоє Слово, яке є правдивим, яке є істинним, Господь, яке ми маємо сьогодні в доступі, Господь, яке є свідченням, живе свідчення Твоєї слави, Твоєї, Господь, могутності, що ми, Господь, знаємо, що Ти є дійсно живий, всемогутній, праведний Батько, Отець, Син і Дух Святий, який може прощати нам гріхи, який може дати мир в наше серце, який є, Господь, правдивим, живим Богом, Господь, і немає жодного іншого Бога, окрім Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі за це свідчення і просимо, Господь, вкоріни нас в, в, в нашій вірі, вкоріни нас, Господь, де ми, де ми десь сумніваємося в чомусь, Господь, дай нам відповіді, Господь, дай нам бути щирими з Тобою, будувати відносини з Тобою щирі і правдиві, Господь. Благослови нас, дай нам мудрості йти в цей світ і проповідувати той мир, який ми, Господь, маємо в Тобі. Дай нам мудрості проповідувати прощення гріхів, що тільки в Тобі є прощення гріхів, тільки Ти можеш їх дати. Господь, дай нам І нести оці докази, оці, оцю правдиву істину, яку ми переконалися самі, Господь, і можемо дати і показати іншим, Господь. Наповнюй нас собою, наповнюй нас своїм Святим Духом, бути правдивими, живими свідками, Господь, в того, в кого ми увірували, Господь, той, хто дав нам прощення наших гріхів. Вся слава Тобі, наш великий всемогутній Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Слава нашому Богу. Давайте ще заспіваємо останню пісню.
Не забув те диво, що вчинив ти, і як мене з ув'язнення звільнив ти, мені дав свободу, спинив ти води, мене звільнив. О, Яхве, Бог на моїй стороні, переможець у війні, алілуя, алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, алілуя, алілуя. У хмарі вдень ти був зі мною, Яхве, вогнем вночі освітлював ти шлях мій, мені дав свободу, спинив ти води, мене звільнив. О, Яхве, Бог на моїй стороні, переможець у війні, алілуя, алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, алілуя, алілуя. Бог на моїй стороні, переможець у війні, алілуя, алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, алілуя, алілуя.
Мене з Єгипту вивів, за руку мене взяв, ти дав мені свободу, в краях, що обіцяв, тебе я не забуду, співатиму тобі, ти знищив смерть назавжди, в духовній боротьбі, мене з Єгипту вивів, за руку мене взяв, ти дав мені свободу, в краях, що обіцяв, тебе я не забуду, співатиму тобі, ти знищив смерть назавжди, в духовній боротьбі. Бог на моїй стороні, переможець у війні, алілуя, алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, алілуя, алілуя. Бог на моїй стороні, переможець у війні, алілуя, алілуя. Бурне море осушив, крізь глибини перевів, алілуя, алілуя.
Слава нашому Богу. Присядьте, будь ласка, на хвилинку. Наше служіння підходить до кінця. Хотів лише нагадати, що, можливо, сьогодні ви ще не, не заключили завіт з Богом, то сьогодні хороший час це, це робити. Ми на літо готуємося до хрещення. Якщо, якщо ви про це думаєте, якщо вас побуждає Господь, підійдіть, скажіть, ми будемо планувати з вами зустрічі, будемо готуватися, щоб влітку вже зробити цей важливий для кожного християнина крок. Оголошення на цьому тижні У нас буде трошки менше служінь. На цьому тижні в середу у нас не буде, у нас буде вихідний один, але через тиждень вже ми знову будемо зустрічатись, буде молодіжне спілкування в четвер на вісімнадцять нуль нуль, тому якщо є молодь вдома, не, нехай не сидить в комп'ютерах, в гаджетах, а запрошуйте їх разом проводити час в спілкуванні, в такий веселий, гарний час і корисний, дуже важливо. Ну і в п'ятницю у нас також група домашня, також можна збираємося разом, спілкуємося, прославляємо, молимося один за одного. Тому якщо ви вільні в п'ятницю вечір, запрошуємо вас сюди для спілкування. Начебто все, да? Нехай нас Господь благословить і збереже. Амінь. Амінь. Чай, кава, спілкуйтеся, нехай Господь нас благословить.